Погода в Україні на вихідних сильно зіпсується. У ці дні спостерігається активізація циклону і переміщення арктичних повітряних мас. Через це в країні буде нестійка погода з коливаннями атмосферного тиску, дощем, поривчастим вітром та навіть снігом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, погода 8 жовтня буде холодною, а місцями навіть сніжною. Вночі очікуються заморозки. Опади у вигляді дощів пройдуть по всій Україні, а в Карпатах очікується перший сніг. Температура вдень +6 +13 градусів, в Карпатах +1 +6 градусів тепла, вдень на півдні +15 +20. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 9 жовтня, синоптики не прогнозують істотних опадів. Лише на Закарпатті пройдуть дощі. Температура повітря в цей день буде досить низькою. Зокрема, у Карпатах можливі заморозки з температурою повітря від 0 до 5 градусів. Вдень температура повітря підвищиться до 6-11 тепла, а у південній частині становитиме близько 14 градусів. Також вночі 9 жовтня у всій Україні, крім південної частини, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!